Ціль гри – навчити дитину уважно слухати музику та відрізняти її за характером та темпом. Навчитися тілом та рухами виражати емоції через музику. Так, для цієї гри нам знадобиться великий м'яч фітбол, на якому ми будемо стрибати або ж навпаки прокачуватися. Так, під бадьору музику наше жабеня буде стрибати на великому м'ячі фітболі й веселитися. А під спокійну музику навпаки заспокоюватися і, лежачи на фітболі, плавно гойдатися на водичці. А якщо ти хочеш отримати підбірку музичних треків під це завдання, тоді став плюс у коментарях, і я дам тобі зворотній зв'язок. Підписуйся і став лайк, якщо це відео було для тебе корисним.